Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні хочу зняти коротеньке відео. Е, Є в мене така чудова бесідочка, місце відпочинку для тіла і душі. Е, Вона зашита все повністю від вітру, від дощу. Літом в ній взагалі комфортно. А от зимою, коли на вулиці зараз градусів три-чотири тепла, е, ситуація в приміщенні моїй бесідці така ж приблизно, як і на вулиці. Як бачите, три градуси. Е- Сидіти при такій температурі в бесідці не дуже комфортно. Звичайно, можливо використати і такий прибор. Він у мене є, він достатньо гарно нагріває це приміщення і швиденько, але він зараз за три кіловати. А ще й до того всього світло є не завжди. Тому я вирішив замутить таку штуку. Обігрівач з мангала. Мангал топиться в будь-якому випадку. Планується жаритись якесь м'ясо, ти мусиш щось топити. Е, все тепло, яке звідси виходить, воно йде в трубу, звичайно. А я би хотів його використати якимось чином для обігріву даного приміщення. Тому дуже простий і нескладний метод, думаю, кожен може скористатися. Знайшов отаку старенька труба у мене була алюмінієва, яка використовувалась для відводу там відпрацьованих газів від котла чи ще десь, тобто ну, її можна багато де використовувати. І зараз хочу її спіралькою тут зігнути, подивимося, чи вона поміститься, і підключити до неї вентилятор. Ось і вся ідея, але думаю, що вона спрацює. Зараз зігну, продовжимо. Ну що ж, друзі, вийшла така от проста конструкція, з якою я справився буквально за хвилин п'ятнадцять-двадцять. Е, вентилятор з старої мікрохвильовки видертий на двісті двадцять вольт. Звичайно, якщо буде відключення електроенергії, сюди прийдеться поставити кулер від комп'ютера на дванадцять вольт або через перетворювач, через інвертор підключати двісті двадцять, але мені здається, що це буде недоцільно. Кулер теж справиться з цією задачею. Сама труба получилась у мене ось такої конструкції, зігнута, і вивід ось сюди. Ну, тут така тимчасова розпорка, я потім придумаю, щоб тут якось її гарненько вдосконалити. Не знаю, правда, чи вистачить <clears throat> отворів для витяжки, чи не буде дим вернути всередину. Але зараз розведемо маленьке багаття, проведемо тестові заміри температури на виході, глянемо, що з того вийшло.
Ну що ж, все готово до випробовувань. Маленьке полум'я горить. Тяга прекрасно, абсолютно не змінилась. Е, температура у нас, як бачите, чотири градуси три, як і була, тільки розпалив. Перше вімкнення. Поїхали. Ну, цей вентилятор достатньо шумний, але це через те, що він потужний. Відповідно, на виході непоганий потік гарячого повітря. Візьмемо наш градусник і подивимося, що в нас вийде. Ну, вже п'ятнадцять. І я думаю, що якщо підкинути ще трошки дрова, може навіть і не підкинути, зараз вони розгоряться. Звідси буде валить достатньо потужний струмінь гарячого повітря, який швиденько нагріє це приміщення. Зараз за хвилиночок п'ять, щоб не тратити ваш час, зробимо ще один замір. Що ж, полум'я догорає, тяга нормальна. Єдине, що треба, мабуть, тут навколо вентилятора зробити невеличкий дифузор, бо задуває повітря і в камеру згорання теж, і через тому такий невеличка турбуленція. І на виході маємо тридцять з хвостиком при такому невеличкому багаті. Я думаю, що це взагалі чудово. Якщо ідея вам сподобалась, лайкайте, не сподобалась, коментуйте, ставте палець догори, донизу, куди вам зручно. Але, в принципі, я своєю саморобкою задоволений на всі сто. Да, вона не естетична, да, вона не дуже гарно виглядає, трішки шумна. Ну, кулер від комп'ютера, певно, буде тихіше себе вести. Але це майже дармове тепло, друзі, а зараз це дуже важливо. Користуйтеся на здоров'я, підписуйтесь на канал. Всім удачі, слава Україні!